Всім добрий ранок, сьогодні у нас вівторок і починаємо новий робочий день. Ну як, я його вже почав, виконав два замовлення, отакі от. Можете подивитись, непогано, по лівому берегу. Так що я задоволений, коефіцієнти є. Сьогодні також робота без комісії, ой, з комісією. Бачите, зараз вам покажу. 21%. Так. 13 замовлень в ефірі. Фільтра я кинув по лівому берегу і жирки такі кудись в той кінець міста. Так що чекаємо на замовлення і зараз покажу, що там прийде. Ну що, їду я по Березнякам з подачею 2,4 км. Ну, по факту вона десь буде 1,5 км ця подача. Бо знаю, як сократити трошки. Вирішив, ну, не чекати по фільтрам, бо це можна до завтра чекати. І взяв замовлення отаке от з ефіру. Непогане замовлення, 36 чи 38 гривень за кілометр. Так що, думаю, гріх його не взяти було. І не хотілося, знаєте, дочекатися, поки згаснуть коефіцієнти і пропадуть взагалі замовлення. Так я ще оце замовлення успів виконати і ще одне. Ну точно. Ну, бо ще буде спрос. Так що працюємо далі. Вибачте, на жаль, сьогодні не можу голосніше розмовляти, бо щось горлишко дає про себе знати. Поспав ніч з відкритим балконом, називається. І воно так хватануло горло. Так що працюємо. І що ж, привіз пасажирку в центр. Нормально так, цікава пасажирка, доїхали, поспілкувалися, мені сподобалося. І воно таке каже: а ви буквально, якщо хочете, мене 5 хвилин почекаєте і поїдемо обратно. Я такий, звісно, на Березняки з центра зараз в 10 годині. Кажу, звичайно, я вас почекаю. Кажу, ну я потім по тарифу гляну і так вам заплачу. Кажу, та добре, без питань. Так що чекаю пасажирку і поїдемо. Це замовлення вже закрив. Так, треба машинку випустити. Хріново, щоб припаркуватися взагалі ніде, блін. Це приходиться заїжджати отак от.
Ну що ж, дуже навіть непогано так вийшло. Туди за 384 гривні поїхали ми. Почекав я її буквально 5 хвилин. Вона подивилася по тарифам. Навіть я дивився, щось було там 200 по стандарту, 220 чи 230 по комфорту. Віз я її туди по комфорту. Ну і по бізнесу було 280. Вона каже, така, нормально, ну там по бізнесу каже 280, я вам, каже, 300 заплачу, вас влаштує? Я кажу, та звичайно мене влаштує. Так що поїхали обратно, вернувся я на Березняки, і замовлення є, зараз навіть на фільтрах стою, щось та чекаю. Так що подивимось, що прийде. Що ж, приїхав на Подол, от мені цікаво, вона влізе чи не влізе сюди? Що ви думаєте? А перша. Ще й дівчина за кермом. Прям буду дуже здивований, якщо вона там запаркується. Я на це, звичайно, дуже сильно сумніваюся, що вона так. Ну, <clears throat> вона просто прям влазить тютелька в тютельку, ну, настільки зажме його, що просто. Ладно, не буду я втикати, проїду краще. Да, бо вона якщо там влізе, бо там буде 5 сантиметрів з одної сторони і 5 з іншої. Так що ну його нафіг. Я виконав отаке замовлення, 270 за скільки там, 11. Непогано, доїхало за 27 хвилин на Поділ. А тепер не знаю, що тут робити, бо вже майже 12. На Подолі, ну ви ж розумієте, що замовлень майже немає в такий час. Був би це вечір, інша справа, а так вдень ловити нічого. Зараз чи додому поїду, чи щось почекаю. Ну що ж, опинився я вже на лівому березі. Прийняв замовлення в центр знову на Деміївську. 249 по Годівці. Ну, подача, звісно, конська, 3 кілометри. Ну що робити, блін, 12:22, краще хоч щось, ну, реально покатати, ніж просто стояти. Ще й сонечко вже так підпикає, 26 градусів на вулиці. І прям дуже-дуже сонячно. Так що, хоч так, ну, я попрацюю.
Так що давайте. Таке замовлення зараз побачите. Так що полетіли його виконувати. Ну що ж, приїхав в центр, виконав одне замовлення. Потім по центру зробив ще бізнес. Скільки там 5 за 190, ну, дали 200. І зараз пролетів по фільтрам комфорт на лівий берег. А отаке замовлення. Зараз скажу, що там, бо я ж його ще 217 за 9. З подачею 2 кілометра. Social Plaza на Позняки. Так що непогано. Можна і поїхати. Якраз я хочу на лівий берег знову повернутися. І тепер я остаточно вирішив, що поїду додому, відпочину. <clears throat> Бо вже трошки так заробив. Ох, блін. Вічно вибігають на дорогу. Такі: давай, давай, заїжджай до нас. О, тільки що, знаєте, що бачив? <clears throat> Хтось буде довго чекати свою посилку з Нової пошти. Бо тільки що евакуювали, коротше, машину Нової пошти. Чувак вибіжав, бросив її, ну, закрив, під'їхав евакуатор і поїхав з нею. Так що і таке буває. А залишив там, де не можна, називається. Ну що ж, приїхав на лівий берег. О, сьогодні статистика 1530 гривень, ну і плюс 300 гривень. О, окрім замовлень. Так що 1800, непогано так. Тільки що чаюху залишили, 217 було по замовленню, залишили 250. Ну, я, звичайно, не розочарований. О, і по пробігу. Пробіг 96 кілометрів, ну, плюс, то що до заправки, коротше, 100 кілометрів сьогодні проїхав. На касу 1800 гривень. Ну, це вже без вирахування комісії. З вирахуванням комісії, точніше. Ой-ой-ой. Просто, просто чудики, блін. Тільки що через ці рельси він не перелетів, блін. Ледь відгальмувався, зрозумів, що не відгальмується, щоб встати, і пролетів на червоний. А якось так. Опа. От так от. Опа. Так що додому відпочивати. І ввечері будемо допрацьовувати цю касу. Так що давайте до вечора.
Це я розумію кайф. Фонтанчики. Ой. Чи погуляти тут зараз? Щось воно такий настрій. Трохи пробздітися хочеться. Так що пішов я трошки прогуляюсь. Ну що, от вже і вечір. Виїхав я працювати о 8-й, но знову, коротше, в бардачке ця фігня соскочила. О, на перемикання на тепло. Ну, я так розумію, дуже швидко не можна перемикати з холодного на гаряче, і воно чомусь з цього пазу випригує. Чи заслонка трохи підзаїдає. Хто його, коротше, знає. Поставив, все запрацювало і добре. О, що ж, прийняв перше замовлення, отаке от ввечері на ТЕЦ 5. Та хоч щось, типу, поїду, попрацюю, хоч щось, може, зароблю трошки. Бо стояти втикати, чекати замовлення нормального, ну його точно ввечері на лівому березі нема сенсу чекати. Так що лечу до клієнта. І що ж, приїхав трошки далі метро Видубичів, трошки в дєбрі заїхав, <laughs> здивувався, що там житлові дома є. О, навіть там дев'ятиповерхові дома, я просто в шоці був. Ну, я не знав, що тут реально в таких дєбрях бувають дома. І що думаєте, блін, прийняв з Видубичів замовлення непогане, отаке, 360 гривень за 16 кілометрів. Та прям топчик, чесно. Ну, я дуже здивований, що воно. А воно просто в ефір залетіло. Трошки-трошки фільтрами я не дотягнув до нього по радіусу 2,6 подачі до пасажира. Так що це не може не радувати, що тут є замовлення. Прилітало по болту з Видубичів на авторинок 6 кілометрів за 141 гривню. По стандарту я такий, та ну ні, типу, що я буду робити потім на авторинку в 10 годині вечора? Ну там нікого немає. Типу, я як стану там і буду стояти. Максимум, що замовлення могло пройти, це з готелю, який біля торгового центру там. Ну, це ж чекати дива, можна сказати. А зараз на Видубичі під'їду і заберу дівчину і поїдемо з нею по замовленню. Так що працюємо. Ну що, дядьки, 100 років такого не робив, прийняв замовлення. А 1,5 години до комендантської години. І замовлення, що ви думаєте? Драйвер на автоматі 1100 гривень.
Ох, ну що, поїдемо? Думаю, чому ні? Головне свою машину десь нормально так поставити, щоб не забрали. Успіти повернутися на таксі. Сюди. Ох, ну дуже цікаво. Дуже цікаво. Де тут цікаво можна запаркуватися? Де ви зараз? Скажіть мені, будь ласка.
Ну, я иду уже, иду гулять.
Де ви йдете? Ну какое гулять?
Ну, налево, направо.
Подойдите, ключи от машины заберіть.
Так, блядь, не хуйся, ключи заберите.
Так від своєї.
Моя машина, блядь, даже, блядь, <laughs> забери, блядь. <laughs> Смотри, алло.
А не прикалуйте, заберіть, будь ласка, ключі.
Родной, смотри.
Да, де ви знаходитесь? Скажіть мені, будь ласка.
Одно. Ты понятно.
О!
Блядь,
Запоріжжю там достається, бляха, це последнє. Да, останніми днями. Да. <laughs> Класний драйвер, блін. Фух. Коротше, це жестяк. Приїхали ми з клієнтом до будинку. І що ви думаєте? Він утік. Просто я глушу машину, повертаюся, а його немає. Фу. Давайте зараз вже спокійно все розповім. Фух. Ну, головне, машинка стоїть, мене чекає. Що евакуатор її не увіз. Це не може не радувати. Фух, ну що, на годиннику 23:58, а їхати на лівий берег. От дуже цікаво, доїду я чи ні. Так що лечу. Ну, не повірите, я ще їду. 09 хвилин першого. А я ще їду, а мені показує пробиття от в 0:23. Ну, не поспішаючи, їду додому. Сподіваюся, доїду і все буде чудово. Фух, ну що ж, все ж таки їду додому. Це чудово. Зато як же ж круто. Машин немає, їдеш собі спокійнесенько. Просто кайф. Один на дорозі. Да, це для мене прям вперше-вперше повертатися в комендантську годину додому. Ну, слава Богу, що все добре закінчується. Так що якось так.
Фух, так і що, все ж таки я доїхав додому, <clears throat> все чудово, добрався. На годиннику вже 12:30 ночі. Фух, я манав цього драйвера, я тепер відключу цю функцію нафіг. Щось не хочу я більше його возити. Другий раз спробував, перший раз сподобалось, другий раз просто жестяк. Фух. Я, коротше, тож приїхав з клієнтом. Опа, коротше, я тільки глушу машину, він вибігає, ну я тільки повертаюся, його вже немає. По сторонам його немає. Коротше, я в шоці був. Ну і що, по сторонам його просто немає, він кудись побіжав. І все, ключі від машини в мене, гроші він не заплатив, бо там готівка стояла. <clears throat> Що його робити, не знаю. Я ж одразу в додаток, його номер телефону, телефоную його, трубку не бере. Потім бере, коротше, починає якусь чушь мені нести. Що він там спочатку зараз підійде, я йому потім телефоную знову. Він каже, я відпочиваю, коротше. Піпець. Потім збрасує, потім я йому знову дзвоню. Коротше, він каже, я гуляю тут взагалі. Я кажу, так підійдіть, вам ключі від машини потрібні чи ні. Коротше, позвонив я в підтримку Уклона. <clears throat> Вони, коротше, ну, мені все, якщо що, компенсували би. Треба їм ще набрати, щоб вони запрос цей відмінили. Фух, ну, коротше, зараз башка щось кипить після такого випадку. І, коротше, чим все закінчилося? Припаркував же ж машину під домом. На мене, коротше, почав бузіти охранник, що тут паркуватися не можна. Я її потім перепаркував на ВОГ. Знайшов все ж таки там місце, все поставив, слава Богу. Якраз на ВОГі йду. І цей типуля, коротше, два заправщика кажуть, а ви случайно не шукаєте того штриха, кажуть, в цьому, в кепці. Я кажу, да, якраз то його і шукаю. Вони кажуть, ну, 2 хвилини тому назад пішов там, де перший раз машина стояла. Я ж таки, о, чудово, побіжав туди, коротше, дивлюся, стоїть, де бомжа, де, коротше, доколупався, щось бомжом стоїть, там отношення виясняє. Коротше, я ото його роздуплив, кажу, давай, я тобі даю ключі, ти мені даєш гроші, і я поїхав. Фух, все ж таки все порішали, я віддав йому ключі, все ж таки гроші він мені заплатив, коротше, щось там видьоргувався. Давай, ти каже, ти мені там трохи далі поставиш. Я кажу, ні, вона стоїть, типу, вона в положеному місці, запаркована, все. Це навіть трохи далі, ніж в додатку прокладено. Кажу, все, я її чіпати не буду. Я її запаркував, закрив, ключі віддав. І отак от.
Ну, таксист, звісно, гарний, що мене забрав в пів дванадцятої вечора. Йому ще на Вишгород прийшло, ну, їхати додому. Так що отаке замовлення на вечір глядя взяв, бля, на свою голову. Ну і що по касі? По касі в мене вийшло 3 194, коротше, 3200 і плюс 300 гривень клієнтка, яка, ну, без замовлення була. Ітого 3500 за день. В додатку показує 106 кілометрів. Середня вартість кілометра 30 гривень кілометр. Фу, непогано так, я думаю. Це прям непогано за вівторок. Попрацював я, звісно, сьогодні немало по годинах, годин десь 10 відпрацював сьогодні. На паливо я сьогодні витратив два рази заправився я. Перший раз заправився на 450, другий раз заправився на 400, ітого 850 гривень на заправку. О, ну, плюс там ще залишилося, напевно, десь гривень 200, ітого 650 гривень на заправочку. І чистими 1850 гривень десь є. Непогано за вівторок. Так що, отакий день видався. Ну і що, з вас підписочка на канал. Усім тихої ночі і до побачення.